Друзі, вітаю! Сьогодні четверте травня, з вами Валерій Клочок, і на Росії почали відбуватися якісь дивні речі. Там часто таке трапляється, але з учорашнього дня Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації видає повідомлення про те, що оголошує в розшук чинного президента, попереднього президента і екс-керівників і нинішніх керівників органів центральної виконавчої влади в Україні. Чому так, власне, відбувається, пояснень, в принципі, з боку Росії поки що нема. Ми тут будуємо свої версії, тому пропоную вам зараз проговорити саме цю тему, цю інформацію, вона, як на мене, дуже важлива, і спробуємо з вами знайти все ж таки якесь пояснення. Відтак, прошу підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Отже, з вчорашнього дня, ще з п'ятниці, на Росії Міністерство внутрішніх справ повідомило про те, що оголосило в розшук чинного президента України Володимира Зеленського за статтею Кримінального кодексу. Яка конкретно стаття, не поточнюється, але в мене є така собі підозра, що це швидше за все за якусь терористичну діяльність. Колишнього президента України Петра Порошенка, секретаря Ер Ен Бе О України Литвиненка чинного також оголосили в розшук. Оголошений в розшук і екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, екс-міністр юстиції України Павло Петренко. Окрім того, екс-міністр фінансів України Олександр Шлапак, він раніше, ще в січні місяці, був звинувачений слідчим комітетом Російської Федерації у фінансуванні антитерористичної операції на Донбасі. Тому я не виключаю, що саме і такий привід для оголошення в розшук став і для Порошенка, і Зеленського, і інших. Екс-главу Нацбанку України Кубіва, його, як і Шлапака, слідчий комітет Російської Федерації заочно звинуватив у фінансуванні АТО на Донбасі. Окрім того, оголосили в розшук чинного командувача сухопутних військ Зе Се У Олександра Павлюка, а також колишнього виконуючого обов'язки міністра оборони України та нинішнього ректора Національного університету оборони України Михайла Коваля. Я не виключаю, що цей список е, точно ще буде продовжуватися. Принаймні слідкуємо за цими повідомленнями завтра і післязавтра. Чому, власне, це відбувається? Пояснення, як на мене, в принципі, базується на тому, що є статті у звинуваченні у терористичній діяльності на Донбасі, і загалом Росія часто говорить про те, що в Україні терористичний уряд, терористична влада, і він антизаконний, і взагалі його потрібно прибрати. Цей наратив Путін поширює дуже давно. Менше було риторики до Порошенка, з Порошенком спілкувалися вони в форматі мінському, звісно, свого часу і Путін і з Зеленським спілкувався, але часто говорять про саме київський режим, так вони полюбляють, як терористичний і який потрібно знищити. Заяв від Медведєва і інших пропагандистів на Росії було чимало, що треба бити по центрах прийняття рішень, і взагалі ми чули чимало повідомлень про те, що Зеленського в принципі хотіли знищити. Було неодноразово зафіксовано Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки України кілька спроб намагання його знищення фізично. Але чи пов'язано його знищення намагання фізично із цими повідомленнями? Зараз сказати і припустити складно, бо я м, намагався знайти якісь ще й повідомлення від російських аналітиків про те, що це може означати. Втім, вони також не доходять ніякого висновку і губляться у своїх а, заключеннях, а, роздумах, і конкретики, в принципі, немає. Що я особисто допускаю а, з огляду на цю інформацію? Справа в тому, що ми отримали офіційне повідомлення від Зеленського про те, що п'ятнадцятого і шістнадцятого червня у Швейцарії буде проходити глобальний саміт миру, куди Росія не запрошена. Запрошення розсилала швейцарська сторона, і вони не проти були того, щоб все-таки Росія там була. Поточнювали навіть в офіційному повідомленні, але я думаю, що саме така позиція їхня була сформована не ними самими, а й нашими західними партнерами, в тому числі і з Європи, і зі Сполучених Штатів Америки. Відтак Росії немає, Китай лобіював за Росію, Росія, звісно, буде вчиняти якихось дій. І як буквально позавчора у виданню The Economist повідомив заступник Буданова Скібіцький, Росія буде нашаровувати свої дії, вони не нові, в Україні, аби дестабілізувати ситуацію і зривати навіть і проведення глобального саміту миру. Це через посилення наступу, це через дезінформації і це через інформаційні війни за кордоном і підрив нашого іміджу на міжнародній арені. Тут багато можна знаходити приводів, там, мовляв, і корупція, розкрадає зброю і таке інше. Будуть вони знаходити, про що говорити для того, щоб все-таки знижувати наш імідж в очах наших західних партнерів. І історія саме з глобальним самітом миру, такий от закид з розшуком наших високопосадовців означає, що, мовляв, якщо ви говорите про Росію, що вони терористи, то і Україна така сама. І тепер ми повинні говорити з світом з позиції того, що ви або не визнаєте нас терористами, якщо прагнете до переговорів, бо за підсумками саміту вже є заяви про те, що буде напрацьована позиція і вона передана Росії. Ви знімаєте з Путіна ордер на арешт, ви знімаєте санкції із Росії і рухаєтеся в цьому ключі. Тобто звинувачення не звинувачення. І саме з цих позицій, на моє припущення, я думаю, що і російська влада вчиняє відповідні дії, ухвалюючи рішення про оголошення в розшук Порошенка, Зеленського і всіх інших. Тим паче, такий історичний ракурс, рахуйте, до початку анексії Криму, буде виправдовувати росіян в очах там їхніх партнерів, до прикладу, Північної Кореї, Китаю чи Ірану, їхню позицію і буде аргументом для апеляції, до прикладу, на засіданні Радбезу ООН, де Небензя буде розповідати, що в Києві терористичний режим, з яким ми не можемо розмовляти, бо ми вчиняємо там якісь правильні дії на території України. Ну, цю ахінею ви чули вже не один раз. Звісно, це складно уявити собі якось логічно, але ніколи, в принципі, Росія логічно для усього світу не діяла, вона діє в своїй логічній парадигмі, а саме утвердження імперських амбіцій. Є і інша версія про те, що в такий спосіб Росія намагатиметься дискредитувати владу і після двадцятого травня. Коли двадцятого травня у президента України, на їх переконання, закінчаться владні повноваження і будуть вимагати переобрання в Україні влади, з якою далі вони будуть проводити переговори. В будь-якому випадку, в моєму переконанні, то е, Росія прагне переговорів з Україною, але формує свою позицію. І те, що переговори не відбудуться буквально завтра, це очевидно. Те, що Росія розуміє, що Україна відтягує час цих переговорів для того, щоб е, отримати більше переваги на полі бою через використання саме західної зброї, яка буде до нас надходити найближчим часом, вона, звісно, що не буде прямо завтра уже на полі бою, то і вказує мені, що Росія дійсно залишає за собою шпарину для маневру на міжнародній арені і в такий спосіб показує, що ця влада навряд чи буде легітимна, якщо ви не підете на поступки нам. Ну, така дипломатична гра, звісно, грати з Росією справа не дуже вдячна. Що, власне, ви думаєте, друзі, з приводу таких оголошень? Будь ласка, пишіть у коментарях, я їх з радістю почитаю. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!